Тестую косметику. Мене звати Доан Ольга, я лікар-дерматолог та косметолог, і тут я вам показую всі засоби, які потрапляють мені в руки. Сьогодні в руках у мене мус торгової марки Anubis, Іспанія, мус з вітаміном С. Якраз в мене закінчився очищувальний засіб, і тому спробуємо його, чому б ні. Його я ще не тестувала, бачите, тут така важкенька, доволі гарний об'єм двісті мілілітрів. Зараз ми побачимо, понюхаємо, що обіцяють виробники. Виробники обіцяють стабільну форму, формулу вітаміни С, яка дасть антиоксидантний та легкий освітлювальний ефект. Тут є ще комплекс зі стовбурових клітин апельсина, а також, що мене цікавить, кальцій глюконат, що на мою шкіру буде дуже добре підтримувати бар'єрну її функцію, масло бабасу, що має вживити, пом'якшити. Загалом в описі до цього засобу написано, що очищує глибоко, але дбайливо. Тому давайте перевіряти. Мус. М-м. Пахне. М-м, дуже класно. До речі, м-м, клас. Всі вже бачили всюди, так, що Віталій Козловський повернув собі права на свої пісні, і хто там вже збирається до нього на концерт, тільки не кажіть, що ви не збираєтесь, напишіть, бо мені цікаво. Він такий ніжний. Він такий ніжний. М-м. Пінаколада,
Я тебе всю до дна,
Мій вироб вмиває справді до скрипу, тобто жирна комбінована шкіра, зверніть увагу. Я спробую декілька разів і скажу, як буде на суху, тому що, мені здається, на суху на щодня буде забагато. Дякую за увагу.